Пацани і дівчата, всім по привітосу, ви на каналі Мото Хата Rock-n-Roll. Давно ми вже не бачились. Насамперед це зумовлено тим, що в мене в житті відбулись певні суттєві зміни, але не дивлячись ні на що, життя продовжується, тож і ми продовжуємо свій канал. Сьогодні така рубрика відповіді на запитання. Дякую вам, що ви не забуваєте, що ви запитуєте, що життя продовжується. Отже, коротше, по берегу пробіжимося по питанням. Підписався на ваш канал, дуже подобається, сам мотолюбитель, пройшов через багато мото С С С Р. Прошу ведучого підказати, що взяти з бюджетного Китаю двісті кубів. Хочу відповісти, що я на своєму каналі неодноразово давав відповіді на подібні питання, а також навіть робив окремі відоси, але спробую ще раз відповісти коротко, бо розгорнута відповідь буде занадто довгою, тож поїхали двохсотки. І так, спочатку потрібно визначитись, для чого, для яких задач, для яких цілей вам потрібен мотоцикл. Для дори, для бездори, для покатух на рибалку, до, до тьощі, там, в місто, по місту, по асфальту, це також немаловажний фактор. До того потрібно, до того я роблю висновки, враховуючи те, що ви написали, що ви пройшли майже всі мотоцикли С С С Р, я роблю такий висновок, що ви, ну, не досить юна людина, тобто сорок плюс. Отже, такі мотоцикли, як Спарки, Мустанги, там двохсотки, Вайпера, напівспортивна посадка, спортивна посадка, ці всі китайські, вони, ну, з купою пластика, вони вам точно не підійдуть. Будемо шукати щось таке універсальне, залізне, міцне і надійне. І головне, популярне, тому що якщо ви купите рідкісний мотоцикл, особливо в період війни, ви запчасті просто не знайдете. Це мої поради. Перше. Geon Scrambler двісті. Залізний, надійний, міцний, міцний, воздушно-масляне охолодження. Можна приробити кріплення збоку, ззаді, під кофри, під сумки, під що хочете. Мотор двохсотка, надійний, лайтова версія двісті п'ятдесят, зараз вже і трьохсотки. Ну, тобто такий собі е, чоловічий дорослий конструктор. Залізний, міцний, надійний, перевірений часом. Ну, тобто, раджу. Далі. Geon Unit S двісті. Також дуже мало пластика, симпатичний, різвий, гарний на вигляд, надійний, також перевірені мотори, але по міцності дещо поступається Geon Scrambler. І в ціні також менший. Далі, Shineray Intruder двісті. Знову ж таки, мало пластика, надійний, міцний, перевірений часом, ніжня валка, двохсотка, ну все, все абсолютно. Задні кріплення там є, під кофри, під що хочете, можете міс-, мішки возити. Ну, тобто крепкий, надійний, залізний, перевірений кінь. Ну і наостанок це Lifan. Звичайно, як же без ліфанів.
Не дивлячись на те, що вони мають купу пластика, але вони дуже високої і надійної якості. Наприклад, ка пе те або ка пе ер. Пера напівспортивна посадка. Якщо вам це не підходить, то ка пе те буде в саме в саме раз. Також двохсотка, <clears throat> водянка, мотори надійні, тихенькі, посадка зручна, їде тихенько, плавно. Я не буду довго розписувати, розказувати, це все ви почитаєте в інтернеті і подивитесь. Це просто я накидав такі мої маленькі поради от з двохсоток, які я особисто раджу, а ви вже далі робіть свої, робіть свої висновки. І головне, пам'ятайте, якщо ви будете любити, охайно ставитись, берегти, вчасно обслуговувати, то мотоцикли, то ці мотоцикли ви ще прилічні, вам довго прослужать і ви їх швидко продасте, оскільки вони високоліквідні, а це також немаловажний фактор. На цьому все. Дякую за запитання. До зустрічі, побачимось. Все буде Україна, слава Україні, слава кожному із вас. Покедова.